Всім привіт! Мене звати Іра Симчич, і ви на каналі Викупай Троха Нє. І сьогодні я починаю серію своїх відео про тренди весна-літо 2023 року. Тому якщо вам цікава ця тема, продовжуйте дивитись.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи ні. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи ні. Хто фешн світ тебе посвятить, викупай трохи ні. Yeah.
Хочу зробити невеликий дисклеймер. Тренди – це не означає, що ви бігом маєте викидати одяг, який зараз уже не трендовий, і купляти собі трендовий. Це відео ніяк не спонукає вас до якихось покупок, тим більше дорогих покупок. Це відео просто інформативного роду, для того, щоб ви були обізнанішими і, можливо, знайшли якісь трендові речі свого гардеробу, тому що, як ви знаєте, зараз вінтаж, апсайкл, ресайкл дуже-дуже актуальний і, знову ж таки, трендовий, тому ніяким чином не спонукаємо вас до спонтанних покупок. І сьогодні у нас відео про тренди із взуття. І давайте спочатку поговоримо про носики самого взуття, тому що це, знову ж таки, одна із важливих речей. Але насправді зараз мода настільки вже помінялась, що практично все трендове і все актуальне. Тому які носи зараз актуальні, це і гострий, і квадратний, і круглий, і навіть всякі носики там у вигляді кошачої лапки, як Мейсон Марджела з одним пальчиком окремо і тому подібне. Реально всі носики взуття актуальні. Які підбори чи платформи зараз актуальні? Шпильки актуальні і високі, і середні, і малесенькі, кітенхіли. І також ця шпилька може видозмінюватись, це може бути циліндричної форми каблучок, знаєте, такий як рюмочка. Це може бути квадратний каблук у стилі 90-х, або взагалі якісь суперцікаві, типу розбиті яйця і тому подібне. Реально трендово все. Але в цьому сезоні є новеньке, те, що до нас прийшло нещодавно. Буквально кілька сезонів тому на показах ще не було танкетки, але, знаєте, не такої танкетки в стилі 90-х, нульових, тому що така танкетка зараз з нами теж трендова і трендова була в минулих сезонах. Зараз це така більше, знаєте, як в нульових, в 2000-х роках, і навіть трошечки, знаєте, переходить в 2010-ті роки. Це така танкетка, коли внизу немає нічого, а потім переходить у такий, знаєте, високу танкетку там на 10 сантиметрів. Ну що, давайте перейдемо до якихось конкретних моделей, які зараз супер трендові. Збоку ви будете бачити варіацію самих показів, а також уже стріт-стайл, просто якусь інспірацію з Pinterest я для вас підібрала, просто all-inclusive із показів і вже носибельні варіанти. Тому обов'язково дивіться, а не тільки слухайте це відео. І перше, про що я хочу поговорити, це металік. Металік трендовий не тільки у взутті, але й загалом у всьому. І мені здається, це вже всі знають і всі бачили, тому що зараз дуже багато брендів починають робити не просто шкіряні вироби, але у такому кольорі металік. І металік актуальний у всіх відтінках: срібний, золотий, розове золото, мідь, латунь, будь-який метал, кольоровий метал. Але скажу вам на власному досвіді, що найлегше комбінувати саме срібний металік. Це, знаєте, такий варіант, з яким найлегше працювати і найскладніше з ним прогадати. Тому що з золотими відтінками можна переборщити. Аліна любить казати, а чому не перевареник? Чому не переваре... Що? Якщо додати кілька золотих деталей, чи додати золото дуже близько до обличчя, можна виглядати too much, можна виглядати, знаєте, трошечки з таким циганським вайбом. Тому, якщо ви боїтесь, якщо ви тільки пробуєте стилізувати, ви ще не впевнені у своїх, знаєте, вміннях, то пробуйте срібло, тому що воно, в принципі, знаєте, таке монохромне, без кольору. Наступний матеріал – це джинс. Дуже цікаво виглядає взуття в джинсовій тканині, в джинсовій фактурі, тому що зазвичай ми привикли, що бачити джинсове? Джинси, <laughs> відповідно, або якісь джинсові куртки, або джинсові сорочки. А от взуття – це супер-супер цікаво. Я не знаю, як для українських вулиць, напевно, це взуття не дуже підходить, тому що якщо якась калабанька, все, джинс брудний, а як його прати? Взуття ж не кинеш в пралку попрати. Мені здається, коротше, що складно в Україні, але якщо це буде взуття на якійсь високій танкетці, то, в принципі, я думаю, досить носибельно. Але джинсове взуття виглядає дуже красиво, особливо, якщо ви хочете витягнути свою ніжку, ви одягаєте джинсові джинси, <laughs> джинсове взуття, і тоді довжина ваших ніг просто виростає в величезній прогресії, особливо, якщо ви візьмете взуття з гострими носиками, просто попробуйте. І це працює не тільки з джинсом, це працює з будь-яким кольором. Джинсове взуття прям таки віє нульовими, особливо те, що я бачила в Пінтересті, то це практично всі моделі взуття, вони саме з такі, знаєте, з нульових. І це не дивно, тому що в нульових дуже любили джинс, просто робили тотал джинсові образи. Я думаю, навіть ви пам'ятаєте, як нас з вами одягали в джинсовий комбінезон, зверху джинсову куртку, ще, можливо, навіть джинсова кепка була в придачу. І це насправді виглядає дуже мило і стильно. Наступна фактура – це у нас лахмате взуття, взуття, яке з типу хутром і тому подібне. Але це не таке взуття, знаєте, як носили років 5, 6, 7 тому. Воно трохи видозмінилось, тому що зараз це не босоніжки, знаєте, на шпильці, зверху з таким м'яхом. Це балетки, взуття на платформі, якісь, знаєте, сандалі, але такі на масивній підошві. Ну і, звичайно, я впевнена, що ви бачили взимку цього року, також було дуже актуально серед інфлюенсерів одягати взуття, яке просто от чоботи такі по коліно, і вони всі були в хутрі. Звичайно, це завжди штучне хутро, але це хутро. І от зараз влітку це хутро з нами, просто в іншому взутті. І на мою особисту думку, то в балетках цей матеріал виглядає просто божественно, реально. Це виглядає дуже красиво. І це навіть може бути не хутряне взуття, а може бути в'язане. Я, між іншим, таке взуття показувала в одному із наших відео. Я вам десь тут прикріплю підказку. Це відео про подарунки на 14 лютого. І там я розказувала про бренд, український бренд, який в'яже отакі от балеточки.
Тому можете звернутися до нього. Наступна фактура – це плетення або солома. Не знаю, як правильно назвати. Просто коли це більш, знаєте, таке густе плетення, то воно мені нагадує, знаєте, солом'яні сумки, просто солом'яні якісь капелюхи. А коли це більш ніжно, знаєте, ніби хтось просто гачком в'язав, то воно більш нагадує мені плетення. Було досить багато такого взуття, і це плетення може бути у верхній частині взуття, може бути суто якась деталька, або може бути підошва, як я говорила раніше про платформу. Особисто мені дуже подобається, знаєте, таке плетення на балеточках, це виглядає дуже ніжно. Я, правда, поки що не бачила фотографії, як виглядає це взуття на ніжках, але <laughs> коли воно самостійно стоїть, то дуже красиво. Що по кольорах і принтах? По-перше, анімалістичний принт з нами, в принципі, кожного, кожного сезону. Леопардовий принт до нас тако 4 сезони, він з нами, потім на один сезон трошечки пропадає, надоїдає всім, потім знову повертається на 4 сезони. І леопард – це реально, напевно, це вічна класика. Хоча, здавалось би, з ним знову ж таки досить деколи складно працювати, але якщо ви боїтесь леопарду, якщо ви боїтесь принтів, просто одягайте їх якнайдальше від обличчя. Наприклад, якщо ми зараз говоримо про тренди взуття, якщо ви одягнете леопардове взуття, воно ніколи не буде у вас виглядати якимось там вульгарним чи тому подібне, як би ви не одягнулись. Ну, але, звичайно, про анімалістичний принт я не говорю тільки про леопард, це, звичайно, і зебра, і корова, і змія, будь-які принти, будь-яких тварин. Ну, як будь-яких тварин. <laughs> Деякі тварини не мають принта, вони однотонні. Якщо ви дивитесь це відео і все ще не підписані на наш канал, обов'язково підтримуйте це відео лайком і підпискою на наш канал, нам буде дуже приємно. Чим більше коментарів, чим більше фідбек від вас, тим більша мотивація знімати нові відео, новий класний, корисний контент. Тому дякую. Кольори. Звичайно, ті кольори, які у нас супер актуальні і трендові одязі, так само переходять і на взуття. І одним із таких головних кольорів взагалі цього року це є рожевий. Тому якщо ви придбаєте собі рожеве взуття чи взуття якогось базового кольору, але з рожевими вкрапленнями, не знаю, чи вам видно, то ви точно не прогадаєте. Але знову ж таки, що до нас таке, знаєте, новеньке прийшло, новеньке і стареньке, тому що, знову ж таки, воно до нас прийшло звідки? З нульових, тому що що? Тому що це теж один із головних трендів 2023 року, це Y2K, McBling, тому неон, звичайно ж, з нами. Я особисто дуже не люблю неон, він мені прям дуже сильно не подобається. Але знову ж таки, якщо гратись суто зі взуттям, то терпимо. Треба бути дуже стильним, знаєте, щоб стильно одягнути неон. Це більше складно, особливо просто в повсякденному житті. Для фотосесії, для стрітстайлу це супер. Ти яскравий, тебе видно здалека і тому подібне, але для життя, хоча, знову ж таки, хто як любить. Хтось любить привертати багато уваги просто в повсякденному житті, то це точно для вас. Ми на цьому каналі Викупай Троха Нє, і взагалі ми як особистості дуже підтримуємо українські бренди і вважаємо, що вони дуже недооцінені, тому часто робимо відео про них і тому подібне. Сьогодні хочу розказати вам про дуже-дуже-дуже класний маркетплейс. Це перший і єдиний маркетплейс з українською косметикою, який називається Вауч. Це просто геніальна річ зібрати всі найкрутіші українські косметичні бренди в одному місці. Тобі не треба ходити по різних сайтах, по різних інстаграм-сторінках. Тебе є просто сайт Вауч, де ти вибираєш потребу, тобі треба декоративна косметика, доглядова косметика, маска, туш, гель для брів і тому подібне. Там зібрано просто все. Також, якщо ви хочете зробити комусь подарунок, але не знаєте, що для нього обрати, то на сайті Вауч ви знайдете подарункові бокси з косметикою, які вже зібрані, вже всю роботу зробили замість вас. Тому ти просто купуєш такий от бокс, і він не тільки підійде для подарунку вашій подрузі, мамі чи сестрі, а також для того, щоб ви могли познайомитись з українськими брендами, попробували якісь їхні засоби, затестували, і я впевнена, що ви знайдете якісь свої улюблені. Ми даруємо вам промокод "VYKUPAI" на знижку на сайті Вауч, тому обов'язково біжіть вниз. Там ви знайдете посилання на сайт. Щиро рекомендую. Тепер йдемо до конкретного взуття. І перше, про що я хочу поговорити, це платформа в стилі 2000-х. Ми з вами говорили про платформу, яка, знаєте, була десь в 2010-х роках, а зараз, крім неї, також популярна, дуже популярна платформа в стилі нульових. І, знаєте, це таке взуття для ляльок Братц на такій величезній платформі, таке дуже масивне, гігантське, кольорове. Воно може бути з хутром, воно може бути неоновий колір, ви можете змішати просто кілька трендів, якщо вам вдасться знайти якесь таке взуття. Але більшість трендів, взагалі, які я вам назву, їх легко знайти в мас-маркеті, тому що мас-маркет то і робить трендові речі для того, щоб покупець якнайчастіше купляв в нього одяг. Наступне дуже цікаве взуття – це сабо або англійською clogs. Взагалі, перше взуття, яке називається clogs, це взуття, яке йде на дерев'яній підошві або взагалі повністю дерев'яне. І якщо раніше сабо або клоги ми в минулих сезонах одягали, знаєте, такий лайтовий варіант, типу біркенштоки, крокси, яке тільки нагадує сабо або клоги, то зараз на показах і в стрітстайлі дуже багато реальних трушних сабо. І на моє здивування, це реально досить носибельний, принаймні зовнішньо. Я не знаю, як по відчуттях, тому що ніколи навіть не міряла взуття на дерев'яній підошві, але зовнішньо виглядає дуже класно. Особливо це взуття мені подобається, коли його комбінують, знаєте, з таким мінімалізмом в стилі 90-х, коли це якісь плаття в обтяжку або плаття прямого крою, такі мінімалістичні, однотонні, або просто якийсь базовий образ, типу піджак, майка, джинси. І отаке от цікаве взуття, воно виглядає разом дуже-дуже гармонійно. Наступний тренд – це шнурівка. І шнурівки було, знову ж таки, дуже багато, вона була дуже різноманітна.
Як реальна шнурівка, як на якомусь корсеті, прямо на взутті, на нозі, так і просто дуже-дуже багато шнурків в якихось сандалях, шльопанцях і тому подібне. І це була, знаєте, не прям як шнурівка, просто дуже-дуже велика кількість різних пасочків або шнурочків. І що перший, що другий варіант виглядає дуже стильно. Особливо шнурівка красива, знаєте, в босоніжках. Така шнурівка з нами досить давно, і мені дуже сподобалось, що знову повертається <laughs> знову ж таки з нульових. Це просто основний тренд. І я дуже багато разів буду сьогодні згадувати про нульові, про Y2K McBling, тому що дуже багато варіацій я бачила цього взуття, саме не коли цю шнурівку обв'язують просто навколо цієї нижньої частини ніжки, а коли прямо ця шнурівка йде аж до коліна. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте таке, але я добре пам'ятаю, тому що я навіть пам'ятаю, яке в мене було взуття. Який це був рік? Мені було 7, напевно, років, або 8, або 9. Ну, напевно, 8 років мені було, значить, це був 2006 рік, рік собаки, скільки себе пам'ятаю. Я йшла на перше причастя, і в мене було, слухайте, яке в мене було взуття. В мене були босоніжки, в яких великий пальчик був окремо. Ну, я думаю, це більше для зручності робилося. Вони були зверху, ці от всі шнурочки срібні. Зверху, спереду була ось така от платформа, ззаду була трошечки більша, і вся ця платформа була срібна леопардова. І був шнурок, який я зав'язувала куди? Аж під коліно. Блін, напевно, в мене немає фотографій в цьому взутті, саме в такій варіації, тому що я на причасті йшла, то в мене було довге плаття. Але мені здається, якби я зараз побачила таке взуття, то я би сказала, що це бомба-ракета, що це дуже-дуже стильно. Ще один дуже цікавий тренд – це такі от сітчані ботильйони. Насправді вони з'явилися в бренда The Row ще кілька сезонів тому, але тільки в цьому сезоні якось почали появлятися і в інших брендах. Бачила варіацію з гострим носиком, і також я вже бачила варіації цього взуття в наших українських брендів, здається, в Хвоя. Дуже красиво виглядає. Знову ж таки, бачила, як воно виглядає на ніжці. В одному із останніх випусків About Мотричка сиділа в цьому взутті і виглядало дуже естетично, прям, ну, дуже красиво. Не знаю, як при ходьбі виглядають пальчики, але, в принципі, ми ж ходимо по босоніжках, тому нормально, що пальці, знаєте, тримають трошки ту підошву, щоб капець нікуди не втік. Але загалом дуже симпатично. Я раніше б ніколи б навіть і не подумала, що таке от прозоре взуття може бути не вульгарним, знаєте, не якимось в вайбі танцювальному і тому подібне, а навпаки в такому мінімалістичному стилі, дуже такі акуратні. Наступний тренд, і в принципі, це один із елементів базового гардеробу, це кеди на плоскій підошві. І мені здається, всі знають і всі бачили, наскільки популярні зараз знову стали Adidas Gazelle. Вони зовсім недавно, кілька сезонів тому, були з нами і були популярні, і вони знову Повернулися і в супер-супер гігантському масштабі, особливо білі з чорними полосками або рожеві. І вони дійсно виглядають дуже красиво, вони дуже зручні, тому не дивно. Але якщо ви не можете вхопити потрібний вам колір цих от Adidas Gazelle, які супер-супер популярні, можете придивитись до будь-яких кросівок на плоскій підошві. Також дуже трендовими стали, особливо в жовтому відтінку, це кросівки від Flying Tiger. І я не знаю як, але якось якимось чином Боді вдалося знайти такі кросівки мені ще минулої осені, ще до того, як це стало супер-супер популярне, але в мене є ось такі от секонд-хенду жовті кросівки, чому я дуже рада. І насправді в таких кросівках на такій маленькій підошві після широкої, високої підошви дуже складно ходити. Також Боді недавно прислала Puma посилку, і там були Puma Suede в рожевому відтінку, які, по-перше, виглядають дуже класно, не знаю, як по зручності, але вони дуже схожі, знову ж таки, на Adidas Gazelle, тому можете також передивитись на них, а взагалі можете придбати собі якісь бушні, якщо ви ганяєте зараз за цією парою і ніяк вам не вдається їх викупити, тому що я знаю, що вони, взагалі, перше джерело, де вони продаються на офіційному сайті, вони коштують по $100, але так як їх неможливо вихопити, байери перепродають їх по $300. Боже, за Adidas $300. Наступний тренд, і цей тренд з нами вже не перший сезон, але в цьому сезоні він прям ну дуже, дуже, дуже популярний. Це балетки і взуття Mary Jane. Хто раптом не знає, що таке Mary Jane, це ті самі балетки, або це можуть бути туфлі, це може бути будь-яке взуття чи на плоскій підошві, чи на каблучку, але основна його відмінність від іншого – це те, що в ньому є один або більше ремінців, такі тоненькі, і суперпопулярним є носити це взуття не застібнутим, а розстібнутим. І, знову ж таки, те саме, що я говорила про плоску підошву, це саме відноситься і до балеток. Дуже незвично. І, в принципі, я виставляла фотографію, і для очей людям також дуже незвично. Я так зрозуміла, що у багатьох є, знаєте, дитяча травма зі школою з цими балетками зв'язана. Але реально виглядає красиво, не дуже зручно, але красиво. Як то кажуть, готуй сани влітку. Це я з балетками і з Mary Jane, тому що цієї зими я купила собі 3 пари такого взуття, 3 пари від Zara. Я не купую Zara нову, але в ресейлі я не бачу нічого поганого, тому знайшла 3 пари такого взуття від бренду Zara, причому всі були нові, просто хтось купив ще раніше, таки, не знаю, не хотів носити чи не міг носити, я не знаю, в чому була причина. Але прикол в тому, що я собі взимку купила 3 пари, отаких от 2 пари балеток, і збираюсь носити 2 пари одинакових балеток, і збираюсь носити, знаєте, кольори поміняти, просто один такий, один такий, і одну пару Mary Jane золотих, ще й в металіку. І слухайте уважно. Я купила їх за 300 гривень за пару. Ось чому вам треба знати, Тренди і просто ваші вподобання наперед. А взагалі я не тільки собі знайшла такі класні бюджетні балетки, у нас є спілка, це фешн-спілка в Телеграмі, яка називається так само, як і наш канал «Викупай», в якому ми ділимося різними посиланнями, підбірками, формулами луків, просто своїми покупками і тому подібне нашим патронам. Ви можете стати нашим патроном на сайті Patreon або задонатити просто на Монобанку. Всі деталі, умови і тому подібне я залишу вам внизу. І просто хочу сказати, що ми минулого місяця залишали не тільки посилання на бюджетні варіанти, це з ресейлу, не нові, а з ресейлу, таких от різних балеточок і меріджейнів, а також підбірку різного взуття, кросівок на плоскій підошві. І ми знаходили стільки всього, просто треба дуже-дуже добре сісти. Якщо ви не хочете стати нашим патроном, можете просто зайти на якісь ресейл-магазини і почати шукати. І насправді варіантів дуже багато, не обов'язково купляти собі, і взагалі я навпаки вам не раджу купувати трендове взуття чи трендовий одяг новим, особливо дорогим, тому що є велика ймовірність, що тренд пройде і воно вже буде вам не актуально, і ви просто викинете. Тому купляти беушне в ідеальному стані – це просто ідеально. Тому обов'язково звертайтеся на такі сайти, шукайте, а знайти реально, просто це займає дуже багато часу. Тому якщо ви бережете свій час, всі деталі внизу, або десь тут вам буде підказка, де ми детально розказуємо про нашу спілку. Давайте не будемо далеко відходити від балеток і Mary Jane, тому що наступне взуття – це, знову ж таки, схоже на балетки, тільки просто на невеличкому каблучку, або просто балетки, але без задньої стінки, які називаються слінгбеки або kitten heel. Це, знаєте, такий вид взуття, який мені дуже нагадує стиль Old Money, коли особливо, звичайно, це kitten heel чи слінгбеги від Chanel. Звичайно, хочеться зразу якийсь, знаєте, твідовий костюмчик, сорочечку і піти в університет, знаєте, з такою сумочкою маленькою, тому що в тебе все в телефоні чи в айпаді, <laughs> чи тому подібне. Але таке взуття можна знайти в будь-якому ціновому сегменті. І насправді таке взуття не обов'язково одягати з всякими твідовими костюмами, тому що зараз таке популярні нульові, повернулося взуття з нульового, і воно навпаки, знаєте, особливо kitten heel, такі супер дикі. У Дізель колекція з такими дикими kitten heel ами, з таким гігантським срібним лого на них. Прада, знову ж таки, є дуже класні, з такою, знаєте, резиновою підошвою. Я взагалі навожу вам приклади з цих брендів, тому що відносно них надихається мас-маркет. Тому не хочу вам скласти якісь рамки, і те, що я сказала, що це, знаєте, нагадує Old Money, це тільки з першого погляду, бо насправді можна стилізувати дуже по-різному, можна знайти будь-які варіації такого взуття, особливо, якщо ви знайдете десь на секонді чи на якомусь вінтажному магазині, прям вінтажне таке взуття. Дуже багато також я бачила інспірації джинсові варіації такого взуття, тому не тільки Old Money. Не йдемо далеко від університету, <laughs> тому що знову, як завжди, з нами лофери, структуровані лофери, я їх обожнюю. Якщо ви думаєте, що це незручне взуття, вам просто треба знайти ваше взуття. У мене є дві пари, і одну я вже дуже сильно, насправді я їх не зносила, але ношу їх дуже часто, там вже просто Ну, вони врослися в мою ногу, це супер зручно, просто треба одягати їх обов'язково шкарпеткою. А інше, яке я взагалі купила на сейлі в H&M за 400 гривень чи що, і вони теж дуже-дуже зручні. Тому, якщо вам подобається таке взуття, чи якщо воно у вас є, обов'язково його носіть, його можна знову ж таки одягати і з джинсами, і з брюками, з класичним стилем, кежуальним стилем, навіть, блін, спортивним костюмом. Можна одягати реально з різними стилями. А якщо у вас немає, то обов'язково придивіться. Ще одні кросівки, які зараз дуже трендові, але їхня трендовість пішла не з показів люксових брендів, а з людей, з Пінтересту, з Інстаграму, з медіа, з селебриті, тому що їх дуже часто носить Белла Хадід. Саме я говорю про Саломони. А взагалі не тільки Саломони зараз популярні, а просто трекінгове взуття, і воно реально може дуже цікаво розбавити ваш образ. У нас на каналі було відео, в якому я стилізувала як Беллу Хадід Луїзу, тому знову ж таки вам десь тут підказка, обов'язково дивіться. Там я пробувала в декількох образах застилізувати Саломони, і вони виглядають дуже цікаво, знаєте, так свіжо. Тому що, мені здається, це вперше за досить довгий час таке взуття стало прям трендовим. Прям от його носять не тільки ті люди, які ходять в гори, які люблять багато ходити, які люблять максимальний комфорт, але й ті, які просто <laughs> люблять стильно виглядати. Бодя би назвав таких людей позірами. Наступний вид взуття з нами теж уже не перший сезон. Це в'єтнамки або просто взуття, якому відокремлений великий пальчик. Якщо в минулих сезонах в нас були супертрендовими в'єтнамки від бренду Zero на такій грубій підошві, масивні, то зараз, навпаки, стали також популярними, крім на масивній підошві, вони все ще, в принципі, досить популярні. Також на зовсім тоненькі підошви, і це прям, знаєте, от такі от в'єтнамки, які можна купити за 100 гривень на заправці. Просто вони мають бути однотонні і відповідний образ у них підібраний. Дуже легко і дуже дешево. Також босоніжки в'єтнамки також дуже стильно виглядають, і плюс до цього всього вони дуже зручні, тому що в тебе зафіксована нога, і тобі зручніше ходити, ніж в простих в'єтнамках. А босоніжки, на яких відокремлений один великий пальчик, це, знаєте, така, в принципі, в минулих сезонах трошки вже було, але цього сезону воно дуже стало трендовим прямо. Дуже багато різних варіацій. Це може бути прям повністю схований великий пальчик, це може бути просто лямка тільки на великому пальчику, це може бути якась інкрустація біля великого пальця. Це може бути різна варіація, різний каблук, просто дуже по-різному воно може бути. І останній вид взуття – це чоботи. Насправді, не дуже літній варіант взуття, але якщо ви не пробували взувати літнє взуття, попробуйте. Можливо, ви теж та людина, якій буде комфортно. Бо я знаю, що комусь максимально некомфортно, він хоче тільки в босоніжках влітку ходити. Але є люди, як я, наприклад, яким досить комфортно бути в закритому взутті влітку, якщо це під вечір і не під палким сонцем. Зараз які чоботи актуальні? Це, знаєте, такі чоботи в стилі 90-х, які йдуть під коліно, в обтяжку. Якщо там ще квадратний носик, то це просто супер популярно.
Це, знаєте, віє такими серіалами з 90-х, а-ля «Друзі». Прям дуже гарно виглядає, особливо, якщо ви скомбінуєте це з якоюсь, не знаю, спідницею в клітинку, з кардиганчиком, знаєте, з таким мехом. По-різному можна взагалі стилізувати, не обов'язково так, можна навпаки якийсь дуже такий мінімалізм 90-х. От і все, це всі тренди взуття, про які я хотіла вам сьогодні розказати. Напишіть, будь ласка, внизу, який тренд вам найбільше сподобався, який ви плануєте носити цього літа чи наприкінці весни. Мені буде дуже цікаво почитати. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!